Добре. Як, як вас звати, що Так. Коломієць Олександр. Так, коломієць Олександр спи. Ні. Так, 35 до якої статті відноситься ваше звернення до мене. Ну а як це можна назвати? А, сьомий, так. Добре. Зараз подивимося ваш самий пункт, але я там такого не помню. Можливо, я в чомусь помиляюсь. Так, 35 п'яте. 7. сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте, будь ласка, рішення для ознайомлення. Надайте, будь ласка, рішення військово районної адміністрації для ознайомлення. Ви можете запитати в мого покойного батька мої документи в такому випадку. Конкретніше, будь ласка, відповідь, я вас чекаю. Надавайте документи згідно чинного законодавства. Ви сперлися на сьомий пункт цієї статті. Поліцейський що зобов'язаний? Зачитую. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки. Крим, крім, крім не, так, транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті, будь ласка, детальний опис до повного ознайомлення. Сьомий пункт. Чекаю. Ваша зупинка закона 5 хвилин. Якщо за 5 хвилин не буде прийнято будь-яких дій правомірних з вашої сторони, я маю повне право рухатись далі. Якщо ви маєте якісь вимоги до мене, будь ласка, ознайомте мене. Можливо, ви помилилися з пунктом 35 статті. Чекаю. Можливо, ви мене хотіли зупинити по постанові, то я можу опрацювати це з вами. А саме ви могли мене зупинити по постанові 1456 та 1455. Якщо ви уповноважений, але повноваження мають бути у вас присутні на ваше ім'я. Так, а причина зупинки тоді незаконна. Як ваше прізвище, ще раз, будь ласка, коломієць, а як звати по-батюшки? Олександр Віталій. Віталійович, у вас буде складена скарга. До побачення. І вам не хворать.